Сьогодні нашу площадку, що є в наявності. Трошки повипадали позиції, тому що все-таки сезон. Розверну камеру і підемо переглядати. Так, є в наявності Донфенги чотириста чотири джі два. Є в наявності також Донфенги G, двісті сорок чотири джі два, є Донфенги чотириста чотири, двісті сорок чотири звичайні. Джима п'ятсот чотири. Хороша ціна на сьогоднішній день. До речі, Донфенг чотириста чотири джі два коштує десять чотириста, звичайний дев'ять чотириста. І двісті сорок чотири джі два на сьогоднішній день коштує вісім двісті, це з двохдисковим щепленням. Тому що вони є двох модифікацій, є з двохдисковим, є з однодисковим щепленням. Традиційно Шифенг си ель, є також Шифенг С і очікуємо зараз Шифенги, якщо звернете увагу, одноциліндрових в мене на майданчику немає. Зараз має нова партія надійти. Це і триста п'ятдесят, і двісті сорок чотири, тобто там доходять, вони допливають до України. По ловолам є весь асортимент, є двісті сорок чотири звичайні, є двісті сорок чотири реверс, реверсні, вузька резина, широка, з кабіною, так само і по тридцять п'яткам, тільки з кабіною тридцять п'ятка випала, має на днях прийти, тому що вже прийшли вони в Україну. Оріончики ер де чотириста чотири, двісті сорок четвертих нема, тимчасово випали з наявності. Булат двісті сорок чотири, двісті сорок чотири Елька також є. Вон Донфенги стоять. Ті, які казав, бачите, скільки прогалин є, хлопці не встигають збирати. Ось, бачите, також тракторець поїхав. Там також вже поїхали. Звідти два трактори забрали. Джима двісті сорок чотири на вузькій резині, також є двісті сорок чотири на широкій, двісті сорок чотири реверс. Це вже ловоли зі свіжої поставки, свіже надходження. Як я говорив, Ловол п'ятсот чотири прийшов це з примусовою гідравлікою. Я коротеньке відео на минулому тижні знімав. Отакий от еталон якості, еталон комфорту. Їх клієнти люблять із-за того, що все грамотно продумано. Бачите, єдине, що те, що я знімав в минулому відео, магнітолу, яка була розміщена отам он в ячейки, зробили, що як бардачок маленький, а розмістили от зверху магнітолу.
Не знаю, чи це краще, чи це не краще, це вже в процесі від клієнтів будемо знати. Ну, магнітола — це не саме основне в тракторі. Саме основне — це надійність, комфортність і щоб робив роботу. Джима п'ятсот четверта, це хоча відомий бренд, але п'ятсот четвертий це достатньо бюджетний варіант. Коштує він на сьогоднішній день дев'ять дев'ятсот, як для п'ятдесятки це хороший варіант. Ну, традиційно по Солісам. По Солісам є весь модельний ряд, тобто можна приїхати, покататися, протестувати будь-який трактор Соліс. п'ятдесятка без кабіни, багато варіантів двадцять шостих, двадцять шостий з фронтом вже встановленим, двадцять шостий, е, з кабіною, двадцять шостий екстра. Ось екстра, бачите, ширина по колії звичайного і ширина по екстрі. Соліс сімдесят п'ятий. Нагадую, на нього акційна ціна, коштує він двадцять вісім з половиною умовних одиниць. Соліс п'ятдесятий, е, звичайний. Також ось приїхав, покажу. Соліс п'ятдесятий реверсний. Це приїхав під клієнта. Клієнт замовив його вже через кредитну програму. Кошти надійшли, це маємо на нього ще встановлювати фронтальний навантажувач, оригінальний Соліс. Обов'язково встановимо, покажемо, як працює. Замірюю висоту, окреме відео зніму, яка висота, яка вага підйому, тобто, щоб більш детальна була інформація. Ну і, звісно, япончики різних торгових марок, різної модифікацій. А це хлопці тільки зібрали, ще на майданчик не загнали. Оріончик джі ді п'ятсот чотири без кабіни, примусова гідравліка, рівний пол, реверс і приємна ціна. Коштує він на сьогоднішній день вісім вісімсот умовних одиниць. Ось такий от на двадцять восьмих колесах тракторець. Чекаємо на вас. Компанія «Міні-Агро Вінниця», як завжди, ми знаходимося місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. Найбільший вибір тракторів в Україні. Якщо якогось трактора немає в мене на майданчику, але є по нашій, е, мережі, нагадую, що в нас шістнадцять майданчиків по Україні, тобто якщо в мене на майданчику нема, а ви замовили, я обов'язково перемістю з іншого майданчика, якщо вони є ще в Україні. Телефонуйте, цікавтесь, заїжджайте, тестуйте трактори, будемо раді вас, вас бачити. Завжди допоможемо підібрати трактор по вашим потребам. До нової зустрічі!